Всім привіт! Це канал Huge Tree. І сьогодні ми поговоримо про самі популярні питання, які задаєте ви, коли приходите до нас в салон, або коли ви пишете нам в Директ або смс-ки. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Нам буде приємно. Поїхали. Одне з найпопулярніших питань: підкажіть, де ламінат, який можна стелити на теплу підлогу. Давайте розбиратися. Зараз, в принципі, всі ламінати європейських брендів, вони допускають укладку на теплий пол. Любий ламінат, який представлений в нашому магазині або, в принципі, в магазинах, дозволяється ставити на теплу підлогу. Є деякі зауваження по температурі, да, там 28-30 градусів, не більше. Бо якщо він розігрівається, в принципі, з ламінатом, з самим ламінатом нічого такого страшного не буде. Але так як в ньому є формальдегід, а він є, то при дуже великій температурі ламінат нагрівається і формальдегід випарюється. І він дуже починає воняти, і це дуже шкідливо. Екологія тут якраз на першому місці. Тому, да, тепла підлога дозволяється, тільки слідкуйте за градусами цієї теплої підлоги. Питання номер 2. Це товщина. А який краще взяти, 8 чи 12 чи 10? Тут все чітко залежить від того, як вам треба підійти до плитки. Якщо ви хочете все робити без оцих от порожиків, да, там, яких там на 3-5 мм, то тут ви обираєте і виключно по цих параметрах, бо товщина ламінату ніяк не впливає на його якість. Для квартир, там, до дому спокійно можете брати 8 мм і не переживати. Він вже, ну, настільки гарної якості, що, ну, нема сенсу брати там 10-12. Якщо ж вам треба підняти його максимально, тоді да. Третє питання. Чи можна укласти ламінат на всю квартиру єдиним контуром? Так, можна. В принципі, можна. До 120 квадратних метрів ви можете укладати ламінат єдиним контуром. Якщо у вас більше, то ми би не рекомендували. Тому що, опять же, фізика, опять же, замки можуть не витримати це навантаження, і десь він може розійтися. Тому, в принципі, укладати одним контуром можна, нема ніяких проблем. Це навіть красиво зараз виглядає. Всі люблять зараз одним контуром укладати по всій квартирі. Якщо у вас квартира до 120 квадратів, укладайте, радуйтесь, дивіться, любуйтеся, все буде добре.
Четверте питання. Воно завжди стосується класу. А яка різниця між 32 і 33 класом? Розказуємо. Як визначити клас ламінату? Да? Тут спеціально на заводах є такі тест табера, грубо кажучи, болгарка крутиться і стирає верхній шар ламінату. От наскільки більше обертів ця болгарка прокрутиться, опять же, я питаюсь розказати вам самими простими словами, там можна сказати, це спеціальний апарат, там тра-та-та-та-та. Просто як для новачків, грубо кажучи. Да? То це наскільки більше обертів цієї болгарки можна зробити на цьому ламінаті і не пошкодити. Від того і вирішується клас ламінату. 33 клас буде більш зносостійким і більш витривалим, і більш міцнішим. Тому ось це така проста різниця між 32 і 33. Але якщо розбиратися далі, то 32 клас абсолютно, ми вже це казали дуже багато разів, 32 клас ви можете використовувати в приміщеннях, де ви живете. Це дом або квартира. 33 клас ми би рекомендували використовувати в приміщеннях, де є інтенсивна проходимість. Це офіси, кафе, ресторани, щось, де ходять багато людей. Ось і вся різниця між 32 і 33 класом. Сподіваюся, нормально пояснили. П'яте питання – це про скрипи. Ламінат скрипить. Всі ми це чули не раз, всі ми це бачили, як він скрипить. Чому він скрипить? Насамперед, тут є декілька варіантів, чого він може скрипіти. Перший, самий основний, це нерівна стяжка. І коли ламінат дуже провалюється, то замок об замок, а так як в ламінаті все-таки є дерево, нікуди не подітися, там є дерево, то дерево об дерево починає скрипіти. Просідає десь в якомусь моменті у вас на стяжці цей ламінат і починає скрипіти. Другий момент, теж такий доволі простий варіант. Коли береться товста і сама дешева підкладка. І от в тих місцях, де ви ходите, постійно ходите, через деякий час вона просто усаджується, грубо кажучи, в бумагу. І все, і там починається провал у ламіната, і він починає скрипіти. Ось вам дві найпопулярніші причини, чому скрипить ламінат. Поїхали далі. Шостий момент. Це у нас фаска. Що це таке і навіщо вона потрібна? Розказуємо. Фаска ізначально була придумана для того, щоб максимально придати ламінату вигляд паркетної дошки, щоб виділити кожну ламель, щоб це було естетично і красиво. Але згодом це все вдосконалювалось, вдосконалювалось, і зараз фаска – це необхідний матеріал на ламінаті. Бо якщо ми кажемо про вплив води на ламінат, да, ви розлили воду, ваша дитина грається і розплескала якісь Рідину якусь, то ламінат з фаскою, фаска трошки запобігає потраплянню води внутрь ламіната і послідуюче взбухання. Ну, взбухает же он. Бухает, а не взбухает. Ой, как это сказать? Набухает. Ну, набухає, все вокруг бухає. Фаска, вона попереджує набухання. Тобто вода попадає, фаска її притримує і він не набухає, цей ламінат. Якщо ж фаски нема, то воді дуже легко потрапити в замок, трошки пройтись до самої HDF-плити, і HDF-плита почне розбухати. І тоді у вас на оцих з'єднаннях ламелі з ламелею починається він підніматися, ви починаєте ходити, стирати, і взагалі це превращається в дуже некрасиву картину. Тому фаска – це не тільки про декор, не тільки про красоту, а й про якість. Наступне питання у нас завжди ми стикаємося, коли приходять люди і кажуть, а покажіть нам вологостійкий ламінат. Розказуємо і показуємо. Весь ламінат, який представлений у нас, він вологостійкий. Всі виробники ламіната, вони вчаться, вони вдосконалюються і вони постійно роблять ламінат все краще, краще і краще. Тому зараз на ринку України практично весь ламінат є вологостійким. Він не боїться потрапляння води там до однієї години, однієї-двох годин, в залежності від того ламінату, все-таки від виробника, від ціни на цей ламінат, як він може боротися з цією водою. Окреме питання – водостійкий ламінат. Да, це інше вже питання, це ламінат, який не боїться води, вже він бореться з водою 24, 48, інколи 72 години навіть заявляють виробники. Да, це водостійкий ламінат, це трошки інший варіант, це трошки інша ціна. Але якщо наш розговор все-таки стосується вологостойкості, то весь ламінат є вологостійким. Наступне ваше питання – це про підкладку. Воно звучить, а яку краще підкладку покласти? Тут нема однозначної відповіді, яку. Бо під кожне приміщення, під кожні вимоги ваші буде окрема підкладка. Да? Якщо вам все одно просто десь покласти якусь підкладку, то можна спокійно взяти саму звичайну там полістирольну підкладку, там 3 мм, покласти і забути, все добре. Вона дає усадку. Так, вона дає усадку, вона буде трошки просідати з часом, це нормально, але це дешево, дешево і сердито. Да? Якщо ми кажемо про трошки краще, до речі, у нас є отут відео дуже круте про підкладки, де ми, в принципі, все розказуємо про підкладки.
Ще момент тихої ходи, да, можна, але вона не любить, вона не дає осадку, вона, в принципі, більш-менш приємна по ціні, але вона не любить вологу. Якщо ви її кладете у вологе приміщення, вона може просто розбухнути в кашицю. Да? Ну і далі куча. Якщо вам потрібна акустична підкладка, є спеціальні акустичні підкладки. Якщо вам потрібна там супер-пупер підкладка, є там пробкові підкладки, у яких є один такий мінус, це її ціна. Тому треба підбирати підкладку конкретно під вашу вимогу, конкретно під ваше приміщення. Ось, в принципі, і всі основні питання, які ми назбирали. Але якщо у вас залишились ще якісь питання, що ми не розказали, ми з задоволенням розкажемо, покажемо і зробимо так, щоб вам було все понятно, що стосується ламінату. З вами був канал Huge Tree. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякуємо, що додивились до кінця. Коментуйте. Все буде Україна!